Слава Ісусу Христу! Чи можна під час Великого посту посвятити будинок? Можна. Якщо ти не вспів після Йордану, то можна посвятити в часі посту. Нема ніяких проблем. Отче Василю, почула історію про жінку з сусіднього села, яка хворіла на рак. Для її оздоровлення в церкві провели службу Божу за участю сім або дев'ять вдовиць. Чи існує в нашій церковній традиції такий особливий чин або молитва, що включає участь вдовиць для зцілення важкохворих? Ні, це, це, це місцеві чудотворці. Нема такого. І поясню чому. Бо коли кажеш, е, щось кажеш, треба завжди аргументувати. По-перше, якщо я приведу сім удовиць чи п'ять, це я вже маю Бога казати, бачиш, Господи, бо тут я цих сімох вже привів. Ми молимося за ту хвору, і ти хочеш, не хочеш, от ми ж тут, я ж привів тобі сім вдовиць, розумієш? А ти казав, що скривдження убогих, вдів, сиріт не можна. Тому ми зараз, Господи, будемо тобою маніпулювати. От тобі вдовиці, а ще було б дві сироти, було б дуже добре. І тоді ми молимося. І ти хочеш, Господи, не хочеш, ти мусиш її оздоровити. Це маніпуляція. Я не думаю, що це мудро, це взагалі богохульство, і так робити нельзя. І якщо десь таке робиться, то ідіть всі до сповіді і, і все. Навіть якщо допомагає, до сповіді всі, і ті, що оздоровилися, теж. До сповіді, покута, причастя, примирення з Богом.